Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Сьогодні розкажу, покажу, що я натворила, якої краси натворила за останній тиждень. Ем, але перед цим невеличке таке, не дуже приємне, мабуть, оголошення, тому що на початку місяця я оголосила про спільник «Сніжинка на долонці», який ми вже не перший рік проводимо, але мені довелося з певних причин його закрити. Дуже мені, не скажу, що неприємно, якось, якось хотілося, <laughs> хотілося цієї сніжинки на долонці, але довелося, довелося його зупинити. Але я все рівно в'яжу, в'яжу новорічні прикраси, тому що я хотіла їх в'язати, так, і тому що в мене було замовлення. Окрім замовлення, <clears throat> також я кожного року знімаю якісь нові майстер-класи по в'язанню сніжинок. І ось такі сніжиночки у мене зв'язалися. На каналі є майстер-клас. Хто не бачив, пройдіть, подивіться, кому цікаво, хто любить в'язати новорічні прикраси, то ось така краса вже є у безкоштовному доступі. Так, і також покажу такий невеличкий анонсик того, що скоро буде, який скоро буде майстер-клас. Ось така цікава парасолька. Знаю, парасольки багатьом сподобалися. Чесно кажучи, я спочатку хотіла зв'язати декілька сніжинок, щоб були майстер-класи сніжинок, а потім уже парасольки. Тобто якось так їх зробити по декілька відео підряд. Але в'яжучи ось ці сніжинки, вони в мене і першопочатково були сніжинками, <laughs> а ця парасолька задумувалася як сніжинка. Але коли я вже її дов'язувала, я зрозуміла, що це буде така цікава, красива парасолька. Хоча, якщо ви хочете, ви можете залишити її сніжинкою, так? Тобто не блокувати на кулі, а заблокувати просто на рівній поверхні, і у вас буде сніжиночка. Ну, або ж зробити і сніжинку, і парасольку. <laughs> Майстер-клас я вже відзняла. У мене, як бачите, дві парасольки однакові. Першу я в'язала, коли придумувала цей дизайн, а другу вже зв'язала, коли знімала майстер-клас. Тому в мене їх дві однакові. Але вони такі цікавенькі, бачите, тут є <clears throat> І рельєфні елементи, і попкорни є, і рельєфні стовпчики, ну і, звісно ж, піко, як без них. Як потім формувати парасольку, в мене є у відео, це, мабуть, була найперша парасолька на каналі. Плейлист із новорічними прикрасами. Я залишила посилання у вкладці «Спільнота» на каналі. Тобто ви, думаю, легко знайдете всю потрібну інформацію, якщо туди пройдете. Так, ну і майстер-клас цей буде трішечки пізніше. Тобто ось це відео побачите і через декілька днів буде майстер-клас. Я його ще домонтую. Так, і буде <clears throat> краса. Так, і хотіла показати ж своє замовлення. Так, замовлення в мене невеличке. Це в мене два дзвіночки. Ось такий дзвіночок. Такий він, не скажу, що зовсім простий, але він нескладно в'яжеться. Такий. Але дуже він мені подобається, він такий якийсь ніжний і, ну, цікавий, <laughs> цікавий дизайн. Люблю я їх в'язати. Так, і ось такий, мабуть, мій самий, самий найперший, який я зв'язала. І він також завжди всім подобається. Цього року я, чесно кажучи, дуже мало в'яжу замовлень. Все через те, що не вистачає часу. Про це я вже в попередніх відео говорила, що в мене просто багато роботи. Да? І ще через те, що зараз зі світлом такі проблеми, а в'язати, як ви розумієте, без світла, ну, зовсім ніяк. Хоча ми, в'язальниці, виходимо з цієї, з цього положення тим, що у нас є різні лампи, да? Але під ними також багато не пов'яжеш. Ну, але що робити, да? Особливо, коли є замовлення, то ти його в'яжеш, але великих замовлень я цього року не в'яжу, бо просто я їх, ну, не осилю. <laughs> У мене немає скільки часу, як раніше було. Так, і най... <clears throat> така найкрасивіша, мабуть, робота, найоб'ємніша — це ось такий янгол. Я їх також в'язала <clears throat> ну, з самого початку, коли я почала в'язати новорічні прикраси. Ось такі в нього крильця розкішні. І такий він дуже гарний, мені подобається.
На каналі є майстер-клас одного янгола, але вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, мабуть, не цього. Мабуть, я знімала майстер-клас на іншого. Але якщо буде можливість, то я зроблю майстер-клас і на цього. Я не пам'ятаю, мабуть, це, це мій дизайн. Тому що ось цей дзвіночок, це точно у мене схема з інтернету. А ось цей, мабуть, я сама придумувала. Да, да. Так що ось така в мене краса. І ще хотіла звернути увагу, тому, точніше, мабуть, ви й самі вже помітили, що різний відтінок пряжі, бачите, ця жовтіша. В одному з відео, мабуть, минулого року, ні, це було літнє відео, коли я замовила пряжу на замовлення, щоб в'язати замовлення, і в'язала з неї серветку, серветку-доріжку із мотивів квадратних. І ось ця ось сніжиночка зв'язана з пряжі, якою я в'язала постійно. Це Ярнарт Віолет. Не пам'ятаю вже номер кольору, але це той, що називається сніжно-білим, тобто самий-самий білий, самий-самий білий-білий. <laughs> І я весь час ним в'язала, навіть не могла подумати, що є ще біліший. І ось в одному з магазинів я замовляю білу пряжу, той самий Ярнарт Віолет, той самий номер, і мені приходить пряжа, яка вже є дійсно білою. Бачите? Біла-біла. Але це єдиний її такий плюс, тому що по відчуттям, коли її в'яжеш, ну це дуже мало схоже на бавовну, тому що вона інколи плутається, коли ти гачком не повністю захоплюєш ниточку, вона дуже розсотується, до того ж на такі дрібні-дрібні волокна, ну, яких у бавовни я, чесно кажучи, не бачила. Але е, по всім іншим параметрам, тобто я її підпалювала, і ось блокується вона гарно, ну, але блокується гарно з клеєм. Хто знає, що таке блокування, да, якщо ви в'яжете також іграшки, то блокування з клеєм дає гарний результат. А ось без клею, без крохмалю, без всіх інших засобів, вона, ну, не дуже гарно блокується. Я не знаю, з чим це пов'язано, як так може бути, коли ниточка горить і є запах, і є всі інші показники бавовни, а при в'язанні на бавовну не схоже. Чому так? Ну, але вона біла, вона дійсно біла. І коли її поєднуєш із білою стрічкою, то це все <clears throat> виглядає досить, бачите, органічно. У випадку ж з ось цією пряжею, яка є трохи жовтішою. От бачите, я ось підвісочки в'язала з цієї пряжі, що й дзвоники. І тут видно істотну різницю. Ну, але ці парасолічки це для мене, тому нічого страшного тут немає, але досить таки помітно. Так, ну я про ці всі нюанси розповідала в одному з відео. Це просто зараз так досить наочно помітно, чи не наочно, можливо, слово треба якесь інше підібрати. Тобто ви досить гарно бачите, да, яка різниця. Так, і ще дві сніжиночки в мене лежать. Ці дві сніжиночки – це просто такий компліментик замовниці. Я їх люблю, ці сніжинки, вони швидко в'яжуться і такі цікаві, гарнесенькі. Ось така історія. Так, ну, я думаю, буде замовниці приємно за такий компліментик від мене. Ось так. Так, ці сніжинки, до речі, на каналі на моєму є майстер-клас. Так, щось не прибрала, не прибрала клей повністю. Я їх щойно-щойно доробила, поки було світло. Постаралася встигнути усі ці нюанси швиденько завершити, тому що зв'язати виріб – це половина справи, так? Потім його треба заблокувати, <laughs> щоб всі петелечки вирівнялися, щоб виріб став стабільним, щоб не можна було користуватися гарно. Але ж потім ще треба дооформити, так? Ще потім треба прикріпити всі підвісочки, треба прикріпити всі прикраси, стрічки і так далі. Це займає досить багато часу. І, як я колись говорила в одному з відео, це вимагає ще й великого натхнення, тому що тут треба максимально точно все робити, виважено, тому що десь крок не туди, і можна зіпсувати все те, що, що ти робив, да? Тому що це і клей, і все інше, і треба досить таки чітко, виважено все робити. Так, і ось багато часу на це йде, ну, але ж воно того варте. Завершила, встигла все завершити, поки світло було. І зараз ось знімаю під лампою, ну, але, але що поробиш. Такі часи. Так, ось така краса у мене з'явилася. Буду пакувати замовниці. Сподіваюся, що їй сподобається. І чекайте скоро майстер-класу, хто любить в'язати парасольки. Так, Ось так. <laughs> Так, прощатимуся з вами. Коротесеньке зовсім відео. Більше нічого я не в'язала, чесно кажучи, і, і так я багато нав'язала за цей тиждень, навіть не думала, що я скільки встигну. Так, тому і так, і так молодець. <laughs> Поки себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші донати, за ваші підписки. Це дуже-дуже цінно. Дякую вам ще раз і мирного неба всім, всього самого найкращого, найдобрішого, найтеплішого світла всім побільше й тепла. І все в нас буде обов'язково добре. До зустрічі!